День народження Івана Миколайчука вкотре без кіномистецького центру. Мешканці двох вулиць Чернівців не дають збудувати церкву у їхньому дворі. Чернівчани знову виступили проти законопроекту про мови. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Близько сотні чернівчан зібралися під стінами облдержадміністрації, аби показати своє невдоволення політикою влади. Виступали вони проти законопроекту про мови, а також проти тих чиновників, які його ініціювали. Протестувальники стверджують, прийняти злощасний закон не дозволять.
Ольга Іванівна в свої сімдесят три роки працює прибиральницею в одному з чернівецьких вишів. Каже, через низьку пенсію змушена підробляти. Під стіни облдержадміністрації жінка прийшла, аби показати своє невдоволення політикою влади.
Чеснокровна українка. Я йду захищати свою рідну мову, бо дуже боляче, коли керують нами росіяни, а українці за границю повиїжджали.
Близько сотні представників політичних сил та громадськості прийшли до будинку з левами, аби показати своє обурення законопроектом про мови, який нещодавно прийняли у першому читанні народні депутати. Мітингувальники кажуть, такий закон має на меті знищити українську націю.
Я прийшла сюди, щоб відстояти свою українську рідну мову, бо ми живемо на Україні, і Україна має спілкуватися тільки українською.
Якщо є Конституція, а стаття десята Конституції України говорить, що державна мова українська, то нащо міняти Конституцію? Просто потрібно дотримуватись законів України.
Прийшли висловити своє бачення і представники молодіжних організацій. Кажуть, вони майбутнє України, а отже їхню думку треба врахувати.
Я буду відстоювати свою позицію за те, що в Україні повинна бути тільки українська мова, адже багато в світі є країн, особливо навіть у Європі, де не можуть похизуватися своєю мовою. Навпаки, вони заздрять те, що вони не мають своєї мови. А ми сьогодні, маючи свою мову, не цінимо.
Учасники акції протесту стверджують, прийняти закон про мови не дозволять, а якщо буде потреба, готові мітингувати у столиці.
Навіть якщо потрібно, ми з вилами підемо у Київ і відстоїмо свою мову.
Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Мешканці будинків по вулиці Гайдара і проспекту Незалежності виступили проти будівництва церкви поблизу їх будинків. Ділянка для забудови була виділена на останньому засіданні сесії міської ради, але місцеві жителі про це дізналися лише кілька днів тому. На бурхливому обговоренні цього питання побувала і наша знімальна група.
Обуренню мешканців, що проживають навколо майбутньої новобудови, немає меж. Кілька днів тому вони дізналися, що поблизу їх будинків збудують греко-католицьку церкву. Кажуть, про це їх заздалегідь ніхто не повідомляв.
Повинні прийти до нас були і з Божою допомогою нам сказати: шановна громада, довожу до вашого відома, будь ласка, дайте згоду, хочете ви цього чи ви не хочете.
Це не означає, що ми проти будівництва саме греко-католицької церкви чи церкви іншої конфесії, чи це буде аптека, чи це буде танцмайданчик, чи це буде школа православна, як вони нам говорять. Нам все одно, ми проти будівництва, проти ведення будівних робіт на нашому майданчику.
І хоча церква, як зазначають забудовники, повинна бути невелика, тим не менш місцеві жителі нарікають, що будівельні роботи, які проводитимуться на території, та машини прихожан, які регулярно оточуватимуть церкву, створюватимуть великий дискомфорт, а діти більше не матимуть місця для ігор.
Дітям віком вже від шести років, семи і вище, і далі, їм немає де дітися. Вони хочуть і на велосипеді покататися, на Рошеновській площадці на велосипеді він не покатається, на роликах, з м'ячем побігати. Тобто це саме той вид діяльності, активний відпочинок дітей, і він повинен мати, ну, площу для своєї реалізації.
Натомість сам забудовник, здивований реакцією мешканців, каже, що будувати церкву на цій ділянці йому не принципово, тому і сам не проти зробити це в іншому місці.
Не розумію я цих людей, хотів я з ними трошки так порозмовляти, але в такому гурті розмова не вдається. Звичайно, само собою, ми будемо просити самі міську раду, самі будемо просити, щоб вони якось нам запропонували щось інше, якусь іншу земельну ділянку.
Міська рада при підготовці цього питання допустила помилку, що це не було обговорено з мешканцями. Я пропоную, Михайлишина в місті зараз немає. Створіть ініціативну групу, точніше актив оберіть, п'ять-десять чоловік. Він буде, приїде, ми проведемо нараду, в кінці місяця буде сесія, ми будемо розбиратися з цим питанням.
Будуватиметься церква тут чи на іншій ділянці, та яким чином Чернівецька міська рада виправлятиме свої помилки, ви дізнаєтеся з наших наступних випусків новин. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Металопластикові вікна за усі необхідні дозволи. Таку угоду з підприємцями уклав виконуючий обов'язки головного лікаря Новоселицької районної СЕС. За повідомленням Чернівецької обласної прокуратури, чиновник пообіцяв підприємцям, що санітарно-епідеміологічна станція не заважатиме у їх господарській діяльності та закриватиме очі на усі подальші правопорушення, якщо ті придбають для нього металопластикові вікна. Підприємці на цю угоду погодилися, однак хабарника притягнули до відповідальності, звільнили з посади та змусили сплатити штраф.
За ще одне корупційне правопорушення був покараний працівник міської податкової інспекції. Податківець, користуючись своїми службовими повноваженнями, отримав фінансову вигоду. Дві тисячі гривень чиновнику надав приватний підприємець за те, щоб той не проводив перевірки його фінансово-господарської діяльності. Як повідомляє прес-служба обласної прокуратури, хабарника звільнили з роботи та притягли до адмінвідповідальності. Переваги нового кодексу вже відчули на митниці. Тамтешні працівники відзначають, завдяки новим правилам, за якими порушників митного законодавства почали карати жорсткішими штрафами, вдається наповнювати бюджет реальними коштами.
Цим транспортним засобом керував е, громадянин Румунії, значить, в одязі священника.
Так, мешканцю Румунії не вдалося ввести в оману буковинських митників. Чотири тисячі пачок контрабандних цигарок українського виробництва, на яких той хотів заробити у своїй країні, митники таки знайшли.
Використавши саме днище і розширивши його порожнину, шляхом демонтажу задніх сидінь і передніх сидінь транспортного засобу було виявлено тайник. Значить, в тайнику знаходилися цигарки вітчизняного виробництва, які цей громадянин мав намір незаконно вивезти за межі.
Якщо вирішить суд, громадянин Румунії може позбутись свого транспорту через те, що спеціально переобладнав його для перевезення контрабанди. Утім, загалом новий митний кодекс відмінив конфіскацію автомобілів за приховування від митного контролю. Та поруч із гуманнішими правилами щодо конфіскації, економічні санкції для порушників на митниці стали жорсткішими.
По тем статьям, а именно сокрытие таможенного контроля или перемещение помимо таможенного контроля, если раньше предусматривались санкции либо штраф, либо конфискация, сейчас идет э, стопроцентный штраф от э, суммы задержанных предметов и обязательная конфискация. Если повторная в течение года, уже будет, кроме конфискации, двухсотпроцентный штраф от суммы задержанных предметов.
Ефект після нововведень митники відчули одразу.
З початку року, можна було так сказати, що за рішеннями суду по справі про порушення митних правил прийнято рішення про накладення штрафу на суму понад мільйон триста тисяч. Тобто це, будемо говорити, реальні кошти, які будуть стягнуті до державного бюджету.
На митниці сподіваються із новими правилами розпочати роботу з чистого листа, а також що новий кодекс задовольнить і підприємців. Майя Гуменна, Марина Гуцуляк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
п'ятнадцятого червня Івану Миколайчуку виповнився б сімдесят один рік. Цього тижня в Чернівцях та на Кіцманщині, батьківщині відомого артиста та режисера, заплановані святкові заходи, концерти та урочистості. Але одну обіцянку друзям та родичам Івана влада досі не виконала. Кінотеатр імені Миколайчука зачинений, будівельні роботи тут не ведуться і відкриття багатостраждального кіномистецького центру знову відкладається на невизначений термін.
Святкування, присвячені дню народження Івана Миколайчука, вже починається, а біля пам'ятного знаку та кінотеатру, названим в його честь, пустка та сміття. Це приміщення вже давно чекає свого перетворення на кіномистецький центр, але, як завжди, на заваді гроші.
Для того, щоб зробити ремонт в тому приміщенні і зберегти його для міста так, як він має бути, кінотеатр імені Івана Миколайчука, а крім того, ми збираємося ще там і зробити музей, кімнату Івана Миколайчука, то для цього по сьогоднішнім розрахункам треба приблизно п'ять мільйонів гривень. На сьогоднішній день в бюджеті міста таких грошей немає.
Інвесторів міська рада шукає вже більше півроку. Мають двох претендентів, але коли будуть кошти, невідомо. Адже навіть при наявності фінансування є об'єкти, які потребують грошей в першу чергу.
Що стосується Миколайчука, це другий, це головна біль, як кажуть, тому що, ну, в першу чергу, якщо мене спитають, наприклад, що треба зробити, кінотеатр або, скажімо, відкрити дитячі садочки, для мене немає інших розмов, тому що я розумію, що в першу чергу треба відкрити дитячі садочки.
Натомість друзі та родина Івана Миколайчука вже втомилися чекати переродження кінотеатру.
Ті часи, от навіть тоді, коли забороняли.
Марія Миколайчук зізнається, що її постійно годують обіцянками і в міській раді, і навіть в адміністрації президента.
Безперечно, завжди на, на рівні. Ну, я вірю, що там, там це буде. Я вже просила, вплоть до того, що зніміть ім'я Івана, не, не турбуйте його душі, тому що я так думаю, що він там так само переймається. І оце тріпочеться, це вивіска ця Івана Миколайчука, кінотеатр, а ніякого кінотеатру там не, немає.
Єдина відрада, каже пані Марія, що владники запевнили її, що кінотеатр імені Івана обов'язково залишиться комунальною установою культурного призначення. Хоча у ратуші зізнаються, що аби зацікавити інвесторів, їм віддадуть третій поверх кіноцентру і швидше за все та будуть розвивати не лише культуру. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!